Ну що ж, а я нагадую, що в мене на тисячу підписників буде розіграш по зборці з F S двадцять. Як це працює? Просто-напросто заходите на моє рандомне відео, переходите до мене в Т Г, той, хто хоче участвувати, дивіться. Переходите до мене по ссылці, такі в описі в Т Г. Після того, як ви переходите, я вас, як, як всіх, люб, роблю адміновим, і ви пишете мені в лічку, що типу, ви хочете участвувати, або в коменти в Ютубі. Далі я ваше ім'я ставлю на рулетці, і якщо ви перемагаєте, то ви отримуєте зборочку. Шанси реально дуже великі. От дивіться, от я одразу ж в моєму ТГшці, просто-напросто я всіх через буквально годину-дві буду старатися зробити адмінами. Тому той, хто хоче зборку, той, хто реально хоче щось мати, хоче щось перемогти, то давайте. Як тільки на тисяча підписників стукає, ще залишається тридцять п'ять людей, тридцять п'ять підписок. Це вже не так багато, братва. Так що що, е, як тільки так зразу, чекайте, я сам не знаю коли, як тільки настукає, е, от, тільки настукає тисячу підписників і розіграш запускається. У мене вже майже все готово. А тепер погнали дивитися відосик. Поїхали! Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Crossout. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, ми з вами продовжуємо в наглу е, крафтити кріфт КП, тобто КП це у нас валюта йде. Була валюта Crossout, зараз поміняли вже десь щось як два дня, як йде КП, так що ми продовжуємо з вами нагло спамити КП, вбивати ворогів і заробляти ці бабки, щоб в майбутньому тюнити. Але в майбутньому це вже не на відео. Чого? Того, що завтра в мене буде проходити останній стрім і останнє відео по Кросоуті. Правда, да, вроді як маловато, я міг би до двадцяти відео по ньому зняти, а сняв тільки що одинадцять відео, тобто це до нас дванадцяте відео. Ну, так сказати, така тема, я просто, так, так сказати, вже по темі Кросоута все відснімав. Я давно вам хотів показувати цю гру і знімати її, просто не доходили, ну реально не доходили, так сказати, руки. Ну а сьогодні у нас, е, що, перед останнє відео, ще завтра буде стрім на годину, тому не пропускайте, вісімнадцять нуль нуль, всіх чекаю, всі приходьте. Е, і що? Ну і відео йде завтра, братва. Так що що, сьогодні ми з вами будемо на такій тачці, навіть якщо чесно не знаю, як ця тачка називається, чотирьохкольоска, ну не знаю, як вона називається, так що тако брехати не буду, бо не знаю. Ну а тепер що, братва, раз, два, три. Полетели в огні. Полетели. Погнали. І ще раз. Погнали.
Рубаємо, рубаємо. І полетели! Так, ну все, братва, от такий у нас, так сказати, стандартний відосик на вісім хвилин вийшов. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте прижати лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. З друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!